Вітаю вас в студії другого телеканалу. Ви в об'єктиві, а я Мар'яна Підковська. Вже чотири місяці минуло від початку єврореволюції в Україні і місяць від найкривавіших подій на Майдані в історії незалежної України. Відтоді почалася люстрація. Люструють політиків, люструють міліціонерів. Про правоохоронні органи ми сьогодні знову поговоримо, бо тема нашої програми звучить так, як працює львівська міліція після Майдану. І буквально вчора головний міліціонер Львова Сергій Зюбаненко на своїй сторінці у Фейсбуці заявив про те, що вкрай необхідно вже переходити до конкретики і починати повне реформування правоохоронних органів та повну люстрацію. Про це, про його слова, зокрема, сьогодні будемо говорити з його заступником, з адвокатом та з депутатом міської ради, який є членом комісії законності. Отже, хочу вам представити своїх гостей. Це заступник начальника Львівського міського управління міліції, підполковник міліції Туз Ігор. Андрій Хомицький, заступник голови депутатської комісії з діяльності та законності Львівської міськради, та Андрій Дідух, адвокат. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
І одразу моє перше запитання буде до пана Туза. Вчора увечері Сергій Зюбаненко на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив таку заяву, що вже треба край необхідно переходити до конкретики, так, і реформувати міліцію. Свою реформу він назвав добровільною реформою міліції. От саме слово «добровільна» мене, мабуть, тут і найбільше цікавить. Що, що мається на увазі?
Насправді, я проінформований повністю про всі події, що відбуваються в міському управлінні, що стосується цієї реформи. Так як вже більше року ми займаємося саме міське управління міліції цією реформою, була ще минулого року створена така своєрідна ініціативна група серед працівників підрозділів Львівського міського управління, та молоді працівники. Це не керівники, це сержанти, лейтенанти, молоді люди, які недавно прийшли працювати в міліцію, які так якби своїм поглядом мали би підготувати чи створити певну реформу для змін, які мали би відбуватися в міліції, зокрема в місті Львові. Так? І цей поштовх, цей поштовх пішов, напевно, від відкриття нового Сихівського райвідділу. Коли відкрили перший от Сихівський райвідділ новий, тоді зразу виникла думка в керівництва і почалася розмова, що якось треба міняти ситуацію і піднімати імідж правоохоронної інституції у Львові.
Тому що він на цей час був надзвичайно низький, вже падати було нікуди. Так? І е, ця створена група, я десь в мене тут є, в принципі, ми ще ніколи не показували, ми хотіли послідовно ці речі робити. Ось така Львів безпечне місто, регіональна ініціатива міського управління, і назвали її «Добровільна реформа до РЕМІ», тому що ми мали послідовно робити певні заходи. Вона дійсно, ця реформа включає в себе декілька етапів. От, і ми вже збирали, зокрема, начальник міського управління Зюбаненко Сергій Вікторович вже в минулому році неодноразово збирали прес-конференції, доводили до журналістів ці питання, які передбачені в цій реформі, і ми самі свідомо ще до тих всіх подій, які відбулися на Майдані, і що ми зараз відчуваємо, яка небезпека для всіх нас, так, що відбувається в державі, ми вже заздалегідь ще з минулого року хоч почали впроваджувати послідовно ці речі. Дійсно є певні досягнення, ми вже встигли дещо зробити і висвітлюють ці речі і на нашому сайті Львівського міського управління міліції Львів, який створили також в минулому році, і через нашу інтернет-присутність, і е, дуже багато ви, напевно, бачили по Львові і наших і сітілайтів в центральній частині міста Львові, і на іноземній мові, і бікбордів з соціальною рекламою. І оце будівництво нового прозорого сучасного офісу міліції, який зараз будується на вулиці Стрийській, біля будинку номер сто п'ять. От. Проведена колосальна робота і з органом місцевого самоврядування, і з депутатським корпусом. Я думаю, що мої колеги потім мене добавлять чи, чи підтвердять ситуацію, тому що була в минулому році виділена земельна ділянка, почалося все з земельної ділянки. Була проведена робота, що виділена міська рада чотири мільйони гривень на перший етап будівництва нової споруди, бо ми все хотіли починати фактично з чистого листа. В цих умовах, яка міліція перебуває на сьогодні, зокрема, от Львівське міське управління Степана Бандери, більше п'ятдесят років ми орендуємо це приміщення в Службі безпеки України, вона не підлягає ніяким, ну, розумним і нерозумним, тобто там працювати неможливо. Не, неможливо. Якщо були журналісти, були багато людей, там ніяких умов для праці працівників міліції немає, не існує. А ці питання, славнозвісні чи неславнозвісні, акції протесту з вісімнадцятого до дев'ятнадцятого лютого, які були, ну, вкрай, скажімо так, нашу міліцейську структуру в місті Львові, так делікатно скажучи, через спалення автотранспорту, через викрадення технічної, через спалення приміщень, знищення чергових частин, фактично на певний період часу паралізувала роботу правоохоронців міста Львова. І зараз ну, ми потребуємо величезних коштів для того, щоб якось відновити повноцінну роботу, хоча дійсно працівники працюють в штатному режимі, але виконувати сто відсоткову функцію правоохорони в місті Львові наразі немає такої можливості.
Пане Туз, до РЕМІ, я правильно зрозуміла, так?
Добровільна реформа міліції, так.
Скажіть, наскільки змінилася кадрова політика після от Впровадження до РЕМІ?
Дуже важливе <laughs> і завжди своєчасне питання. Ви, напевно, замічаєте і відслідковуєте також роками, так, коли вибори, коли міняється влада, коли проходяться певні якісь реорганізації, кожна влада заявляє про якісь реформи, інше питання, завжди звучить фраза «нова комплексна кадрова політика». Ну, ми розуміємо, що це таке. Це означає, що одних людей звільняють, от, інших людей призначають, значить, далі проводиться певна робота. Тобто змін для людей, наскільки я розумію, це моє глибоке переконання, ніяких позитивних не відбувається. Що стосується нової кадрової політики на сьогодні, що ми почали зробити? В цьому напрямку дуже багато ми за тих умов, що були, не встигли зробити. Це є об'єктивні причини, я можу їх назвати. На сьогоднішній день вже більше місяця ви знаєте, що у нас немає очільника міліції Львівської області. Знову ж таки, має бути людина, яка візьме на себе відповідальність, яка буде нести якісь нові вимоги і керівництва Міністерства внутрішніх справ, так? Все рівно, як має бути кадрова комісія, кадрова політика, вона має бути з голови. Все рівно ж має бути керівництво, все рівно має бути призначати відповідних людей, які на місцях будуть вже бачити картину, от, і будуть впливати на ті речі. Ну, що моє особисте переконання, особисто моє, на сьогодні ми робимо набагато непотрібних хвиль в суспільстві, залучаючи і ЗМІ, залучаючи і громадські організації, і інші питання, для того, щоб якось в свій спосіб допомагати реформуватися правоохоронцям. Мені здається, треба всім разом сісти за стіл і просто заспокоїти працівників міліції, тому що такий стан деморалізований, який сьогодні в міліції, такого не було ще ніколи. І на то є дійсно причина. Тобто неможливо працювати, немає жодного комп'ютера, розумієте, шістнадцять машин транспорту спалено, знищено. двісті дев'ять одиниць комп'ютерних, не рахуючи постріляних плазм, не рахуючи чергових, не рахуючи серверів, які інформацію, не рахуючи архівів, які тисячами справ знищили, поспалили. Тобто це стан не катастрофічний, але надзвичайно важкий.
Дякую. І питання до пана Дідуха. Ми почули вже заступника начальника міліції. Він нам розповів, що ДОРЕМІ існує вже не після Майдану, одразу воно було створене. Чи відчули ви в своїй діяльності як адвокат, що рівень злочинності після такої програми знизився у Львові?
Дякую, дякую за запитання. <clears throat> Хоч в першу чергу, що би я хотів відзначити. Звичайно, якщо порівнювати період до революції і після революції, я б хотів відзначити патрульно-постову службу правоохоронних органів, яка зараз здійснює патрулювання або сама подекуди, подекуди з ініціативними мешканцями певних районів.
Працівники правоохоронних органів стали дуже вічливі. А до мене навіть зверталися люди і говорили, що їхніх випивших родичів доводили культурно додому, дякували і все. Тобто ні, такого міліціонери до революції такого не було.
Міліціонер.
І це, звичайно, мене як адвоката, який безпосередньо працює, я працюю з правоохоронними органами і судами, мене, звичайно, це тішить. Ну і, знову ж таки, злочинність, як на моє переконання, дещо зараз після революції змінилася, оскільки до мене почали звертатися люди не як раніше щодо якихось дрібних злочинів, крадіжок або будь-чого такого іншого. Зараз досить в моїй практиці, в моїй роботі після революції є звернення щодо шахрайства, то досить таких серйозних, тобто заволодіння коштами шляхом обману і, і таке інше. Тобто дещо злочинність змінила своє обличчя, ну і я думаю, можливо, це навіть і зумовлено проведенням революції, тому що все, все перейшло на новий рівень. Люди зараз не знають, кому довіряти, і тому є схильність до їх обману.
І запитання до пана Хомицького. Ви, як член комісії законності, маєте, мабуть, знати, бо відслідковуєте, наскільки змінилася робота правоохоронців після Майдану, саме після Єврореволюції у Львові?
У нас з міліцією співпраця яка? Ми затверджували дві програми. Програму «Безпечне місце», програму профілактики злочинності, де ми пробували такими, ну, на закупівлю відеокамер, відеоспостереження виділяти кошти. Але на це, мій погляд, це все такі ін'єкційні заходи важкохворому. Те, що все відбулося з нашою міліцією, ті всі погроми, це, звичайно, погано, але це були наслідки. А причини, причин є для мене фундаментальних дві. Це відсутність довіри, повне падіння довіри від мешканців до поліції. І друге, звичайно, це звинувачення вищих у корупції, у місцевих у хабарництві, нижчих чинів, нижчої ланки я маю на увазі. Чи можна це все змінити? Звичайно ж, це можна змінити, і ми маємо приклади два наших сусідів, у них і Грузії, і Польщі. Так? Я ніколи не забуду, для мене були це два таких яскравих приклади, коли ще наші Львівські Карпати грали за Естонію, ми побували в Грузії, в Батумі, і це два приклади, коли нам говорять, ви можете лишати без проблем стільникові телефони на пляжі, ніхто їх не вкраде. А друге, якщо ви дасте хабаря нашим даїшникам, так званим місцевим, ну то я не знаю, ми будемо вас цілий місяць тут гостити без проблем. Тобто, на наш погляд, край, потрібно і так як в Польщі розмежувати поліцейські, міліцейські функції. Є місцева, муніципальна, комунальна поліція, міліція, яка займається там профілакт Пе Пе есом, яка займається різними такими низовими функціями, і має бути загальнодержавна поліція, яка підпорядковується безпосередньо вже міністерській вертикалі, яка займається боротьбою з організованою злочинністю, з наркотиками і так далі. І дуже важливо нам Є теж відокремити, відокремити від е, міліції, поліції функції внутрішньої безпеки. Це має бути абсолютно інша структура, не можуть пити ті ж горілку, ті, що контролюють, з тими, яких контролюють. Тобто, ну, це виходить рука руку миє. Це має бути абсолютно різно. Друге, ми зараз маємо постаратися працювати над підвищенням престижності поліцейського, міліціонера. Це повинно бути, щоб всі розуміли, що це люди честі. І також я можу побачити, як ем, у Львові, що в нас є? У нас є, наприклад, ті ж самі дільничі, які забезпечені і табельною зброєю, забезпечені і приміщенням. Ну, є, звичайно, і якісь там транспортні засоби, але рівень заробітної плати в них є, ну, мінімальний, дуже низький. І це теж є великий негатив. Тобто ми здаємо людям зброю, але матеріально їх не забезпечуємо. Тобто тут теж повинно відбуватися реформування. Реформування, я впевнений, що повинно даватись і пільгове житло для молодих е, міліціонерів, але під високу відповідальність. Якщо, не дай Боже, ти десь попадешся на хабарництві чи на корупції, ти ніколи не зможеш ні працювати, і в тебе це житло буде забрано від тебе і твоєї сім'ї. Впевнений, що це нам щодо люстрації, ми можемо піти таким, як зробили в Грузії, таким радикальним шляхом. Вони майже всіх звільнили, набрали молодих хлопців, набрали інструкторів з Чехії, набрали інструкторів Сполучених Штатів Америки, які їх вчили. Але це повне оновлення. А можемо провести те, що ми говоримо у нас люстрацію. Але це до того треба теж відповідально піднести, бо якщо старі кадри працювали в попередній системі, в певному напрямку, я впевнений, що вони в майбутньому будуть так працювати.
Дякую. Зараз ми повернемося до люстрації, але перед тим я би хотіла почути цифри від вас, пане Туз. Наскільки все ж таки змін... знизився рівень злочинності, якщо знизився у Львові, можливо, може.
Питання злочинності цих показників фактично він не знизився, рівень злочинності. Навіть дещо по важких категоріях злочинів дещо невеличкий є ріст. Фактично він є на рівні. І минулого року, і цього року. У день у Львові скоїться десь в районі більше-менше до сорока злочинів. Десь до десяти злочинів скоїться тяжких. Тобто рівень фактично не знизився. Дуже багато спекуляцій було на цю тему, зокрема, під час перших днів, коли фактично не було можливо навіть, ну, самі розумієте, зв'язок знищений повністю. Тобто поступали деякі політики, деякі посадовці чи засоби масової інформації, інформація поступала, що от всі поховалися, ніхто трубки не піднімає, телефони не піднімає, ну який телефон можна підняти, якщо до, до сьогоднішнього дня телефони працюють ні один, жодні телефони всіх підрозділів не працюють. То, що встигли зробити на самий коротший час відновити службу сто два, необхідна. Перші дні фактично було зменшення кількості злочинів не за рахунок зменшення кількості злочинів, а за рахунок того, що люди не мали можливість зареєструвати. Тому що жодна чергова частина не працювала, десь через два, через три дня почали відновлювати чергові частини, через день, через два почали відновлювати службу сто два і послідовно, послідовно реєструвати єдиний е, злочини, е, єдиний облік. Так? Тобто послідовно почали роботу відновлювати, але все одно йде в ручному режимі.
Що стосується грузинського досвіду, польського досвіду, що мої товариші тут колеги говорять, ми от в процесі підготовки цієї реформи була створена спільна група з працівників міліції, з працівників Львівської міської ради, там містобудування, архітекторів, які поїхали в Грузію вивчати певний досвід, що стосується адміністративних будівель і порядку роботи. Також у нас налаштована, ну, певні свої, скажімо, думки привезли і багато що втілюємо вже на сьогодні з грузинського досвіду. Значить, також робота була минулого року організована із польськими колегами з Кракова, на місто побратим. Воно фактично і по кількості населення, і по території, і по архітектурі воно наближене. І дуже багато цікавих ідей, і організація дорожнього руху там, що і організації роботи працівників поліції в Польщі, так? Ну, деякі нюанси, ми, деякими питаннями ми мали чим похвалитися, але в загальному, звичайно, нічого нам на сьогодні видумувати не потрібно. Ми всі хочемо реформувати, ми всі хочемо видумувати нові стратегічні речі і показувати свій розум, думки, так, один перед одним. А фактично вже все придумано до нас. Нам треба просто реально взяти якийсь на зразок. Я не розумію, що ми можемо штампом взяти. Зрозуміло, що і певні будуть корективи, щоб пристосувати до нашої, до нашої місцевості, до України, до нашої держави, так? Зокрема до міста. А ще питання було, що стосується працівників патрульної служби, було не питання, а інформація така. Дійсно, направду, люди багато чого переосмислили, тому що не всі прийшли в міліцію красти, і не всі прийшли. Багато людей прийшло за, дійсно за покликанням і від власного серця. Так? Тобто тут важко говорити. Ви розумієте, що кількість працівників міліції достатньо велика. Так? Я розумію, що десь в суспільстві побудує така думка, що ми їх годуємо, і інші питання. Ну немає держави в світі, де немає правоохоронної інституції. Так? Немає такої держави. А зараз робити якісь кардинальні рухи, що стосується всіх працівників міліції, це нерозумно, тому що то є за ними сім'ї, родини, це велика кількість людей, це є діти, мами. Розумієте, що коли дитина вчиться в школі і приходить йому там на телебачення кожен день, чи інших місцях розказують, що він там злочинець, він хабарник, таке інше, інше. Ну як воно відбувається і на дітях, і на всіх. Тобто це дуже, дуже небезпечна річ. Це дуже треба послідовно, грамотно, і треба нам будувати імідж. Розумію, що це робота і правоохоронців, але це величезна, колосальна робота і всіх людей, які дійсно хочуть допомогти, щоб якийсь, внести якийсь баланс, так, у нас, щоб воно дійсно було. Зрозуміло, що є багато питань, що питання контролю правоохоронної структури, питання, інші питання виникають, дуже важливі. Я думаю, що в процесі все розбере, але треба людей заспокоїти і дати можливість людям працювати. І допомагати чим можливо, тому що ми зараз розуміємо, в якому стані є Збройні сили, так?
І нарешті по телебаченню пішли реклами, так? От, і нарешті ми задумалися, що ми ж стільки років ми гробили, да? І, і Збройні сили, і інші правоохоронні структури. А е, держава люба, яка себе поважає, яка хоче навести лад і хоче мати відповідний порядок і закон, вона повинна насамперед дбати про і Збройні сили, і правоохоронні, е, правоохоронців, і інших людей, які дотичні до цієї роботи.
Дякую. Е, мабуть, треба віддати ще належне самообороні, так, львівській, яка працює спільно з міліцією.
Дуже е, тема така теж цікава. Звичайно, що цим людям, які щиро в цей час, перші дні вийшли, самоорганізувалися, вийшли на допомогу самі собі, своїм сім'ям, місту, так, для того, щоб організувати якесь патрулювання. Тому що вже такі були моменти, що мародерство вже почало по чуть-чуть набирати е, ходи. Так? І люди самі власними силами дійсно е, стримали ці всі е, рухи. Тобто з перших днів почали проводитися е, спільні патрулювання, е, ці всі інструктажі проводилися в адміністраціях районних Львова. Ну, зараз багато хто спекулює, що вже, знаєте, люди самі самоорганізувалися, а кожен старається на цій хвилі подій, які відбувалися, заробляти собі якісь дивіденди політичні і кар'єрні, і інші питання. Так? А питання, що стосується, ну, виходило півтора тисячі людей, до речі, на добу десь спочатку цивільних осіб, послідовних менше-менше, на сьогодні вже е, працівники міліції патрулюють самостійно, однак, е, коли виходять великі масові акції, тобто футболи, інші ходи, там інші великі, де є велике скупчення людей, є домовленості, і ми співпрацюємо спільно з громадськими організаціями, самообороною, і рабів до раю не пускають, і таке інше. Там є декілька, чотири організації, які подали документи на реєстрацію.
Дякую. У мене буде також запитання до пана Хомицького і до пана Дідуха стосовно самооборони. На вашу думку, чи потрібно долучати цих людей до реформування правоохоронних органів в місті?
Я вважаю, що звичайно, що потрібно, тому що ну, повинен бути громадський контроль за діяльністю міліції, поліції, щоб не, не виникало, бо якщо це буде замкнута внутрішня структура, то я вважаю, що будуть виникати багато тоді до них і запитань, і зауважень, які є від нас. Самооборона, молодці, організувалися швидко, пам'ятаю, теж разом охороняли і консульства, бо виникало багато питань, що можуть спровокувати як напад чи там на російське, чи на польське консульство, і це створити якийсь конфлікт. Тому люди проявили ініціативність, я думаю, що це тільки похвально. Їм треба дякувати, нехай вони далі проявляють свою ініціативність, допомагають. Я впевнений, що це, що він повинен допомагати, і тоді буде менше виникати запитань до міліції, поліції. Просто багато проблем, на мій погляд, теж створюється внутрішньо самої міліції. Це останній інцидент, що стався в Рівному. Звичайно, що можна було робити це на відеозаписах, тоді б оприлюднилося, що насправді відбулося, не виникало б цілі теорії змов, хто когось спеціально застрелив, вбив. Тому я впевнений, якщо є люди, якщо є громадський контроль, то тільки буде полегшувати діяльність нашої міліції.
Дякую. І пан Дідух відповість на моє запитання одразу після невеличкої перерви. А я вам нагадаю, що це програма «В об'єктиві». Сьогодні ми говоримо про те, як змінилися правоохоронні органи після Майдану. Це другий телеканал, Мар'яна Підковська. Побачимося зовсім за трохи.